Мир в кожне серце. Уявіть собі, як маленьке насіннячко потрапляє в землю, і воно лежить там непомітно, тихо, нікому не цікаве. Але одного дня воно раптом прориває темряву і приносить життя. Так само інколи одне слово, сказане вчасно, може зрушити серце, яке роками мовчало. Одна фраза може зламати кайдани страху. Одна думка про Бога може стати початком нового життя. Ось чому ми сіємо Слово Боже, бо це не інформація, це сила, яка оживляє. Там, де пустеля, проростає надія, там, де темрява, з'являється світло. І Бог довірив нам цю місію не випадково. Ось чому Бог створив церкву, не як будівлю, а як живе місце зустрічі душі з істиною. Місце, де серце може ожити, відродитися, повернутися додому. Ось чому він сказав: ідіть і навчіть, донесіть кожному, до кожного дому, до кожного серця, до кожного, хто втомився, зламався, заблукав, щоб увесь ґрунт ожив, щоб усі серця прокинулися, щоб світ не втрачав світло, бо мета християнства – спасіння душ. Усіх, навіть тієї однієї, яку світ давно списав. Ісус сказав, що на небі радіють за одного грішника, який кається. Радість ця більше, ніж за дев'яносто дев'ять праведних. Якщо небо радіє одному, то хіба ми можемо мовчати? Ми сіємо, бо хтось колись посіяв нас. Сіємо, бо не знаємо, яке серце сьогодні готове жити. Сіємо, а ріст дає Бог. Завжди вчасно, завжди точно. І якщо ви зараз шукаєте відповіді, сили, підтримки або хочете просто почути живе слово, сьогодні, як і щонеділі, трансляція о шістнадцятій нуль нуль на каналі Місія Салтаненка. Приєднуйтеся, можливо, саме сьогодні ваше серце почує те єдине слово, яке змінить весь ваш шлях.